Всім привіт, друзі! У нас сьогодні, бачите, коробочка ходить досить м'яко. Ну, оп! Коротше, ми це прикрутимо. То не проблема. З китайськими тракторцями таке буває. То просто треба отак накрутити, накрутити трохи. Зараз все буде. То Мінітрактор Україна. Ми повернулися. І показуємо вам сьогодні, ну, показуємо вам сьогодні дуже цікавий. Такий, чим він цікавий? То, коротше, друзі, дивіться, то не найкращий трьохциліндровий трактор, але його фішка в тому, що він самий дешевий. То наразі на сьогоднішній день найголовніше. Він стоїть трошки більше за шифінг, по суті. Но ми маємо три котла. Ми маємо UD мотор 385, трохи інакше він від КМ, але принцип той же, плюс-мінус. Деталі запчастини підходять з одного на інше, і їх дуже, дуже багато. Тобто знайти навіть баушні запчасті на такий двигун питань не буде. Вони в такому конфігі є досить давно. Міняються тільки от ці букви. Вони там можуть означати там X, там більш широку резину. Суті нема. То Сінтай Т-240, задньопривідний, трьохциліндровий Сінтай. Є такі самі повнопривідні. Повнопривідний буде плюс-мінус на 1000 стоїти більше. Друзі, по ціні я вас зорієнтую в кінці відео, так що додивляйтеся обов'язково. Я так пробіжуся дуже коротко по ньому, бо агрегат дуже простий. Ми маємо коробку 6 на 2, тобто 3 вперед повишені, 3 поніжні, і так само назад 2. От. На одному рычагу все. Ну, для таких от коробок переключається плюс-мінус адекватно. То не ДТЗ, HPX, де одним пальчиком можна включити, але ви розумієте, що і ціна набагато нього нижча. Вот. Що незручно? Незручно, по-перше, що трохи мало місця. Сидіння таке трохи дерев'яне. Хоча воно амортизоване вже йде. То непогано. От, стандартна така приборочка, кругленька. От. Що ще важливо? Що він іде вузькоколейний. Тут іде метр. Трохи можна регулювати, пробачте, колію, но стандартний іде там Донфенг, ДТЗ, Лавол, іде метр 20. Метр 20. Тут іде він вужчий, тому ви то враховуєте під ваші рядки і так далі. Вот. Передня колія у нас регулюється, задня теж, но на менший діапазон іде, виходить. Що ще важливо, що якщо у вас гориста місцина, якщо вам потрібно там орати, наприклад, багато, то вам буде потрібен передок. Без передка буде трохи складнувато. О, так що то розраховуйте. Якщо, я казав вже, такий самий точно з передком буде стоїти на 1000 десь доларів дорожче. От, ну, в принципі, сам бренд Сінтай існує вже років з 10-12 в Україні, може і більше, як і Донфенг, як і Джинма. Він появився десь наравні з ними, і він завжди був трохи дешевший, трохи більш такий дерев'яніший. Бачите, така приборка, там може крила хитатись, може там от та херня, то що відвалилася. Тобто то не люкс, що сів пальцем коробку вімкнув і поїхав. Але то три циліндри, то є задній повний привід, то вже не ремні. От хто не хоче на ремнях трактор, каже, що там ремні то погано, хоча я вам можу довести, що шифінг по багатьом параметрам краще буде, <laughs> ніж той Сінтай. Но хто от хоче, щоб був три циліндри і без ремнів, от жодних, то обирайте саме його. <clears throat> Бо тут саме три циліндри, саме немає ремнів і саме дешева на нього йде ціна серед аналогів на трьохциліндрових двигунах. От. Є в наявності такі красені в нас в магазині, тому можете звертатись за номером, можете замовляти, можете подзвонити, перепитатись, може вам підійде щось інше, ви захочете і так далі. От. Тому що за такі кошти, як стоїть він, можна взяти повнопривідний шифінг зараз. І що я вам скажу, що по своїй масі шифінг трохи тяжчий. В тракторі відіграє вага. Сінтай за рахунок того, що він іде вузька, колія йде, от, що він іде такий маленький, він іде більш легкий, він іде десь в районі тонни. Хоча ДВ, ДТЗ, там той же Кентавр, він іде там десь тонну 200. І шифінг 244, який можна взяти за ті гроші, скільки стоїть той Сінтай, він теж йде десь тонну 200. І він його перетягне навіть з виключеним передком. 244 шифінг, ми то перевіряли. Але я ж кажу, є люди, кому потрібно три циліндри, кому не потрібно, не хочуть обслуговувати ремні, їм потрібно, щоб була жорстка сцепка, коробка надійна, коробка досить давно вже існує, з неї нічого не буде. Вона така трохи дерев'яна, як і в шифінгу. Вмикається складно, але з неї нічого не буде. Вона собі буде працювати і все. Гідрача нема, крутити доведеться вручну.
От, один насос тільки на гідравліку йде. НШ. Трьохточка в нас іде. От така. Десь піднімає кіло 400. Теж скажу, що коси там Віракс здорові, наприклад, чи там транспортерна копачка може не потягнути саме з-за того, що і трьохточка така більш слабка, що по-перше, да? І по-друге, що трактор легкий. Трактор легкий, він вузький, і коса за здоровим плечем вона може його перехиляти. Поняв? Тут іде розрахунок на таке більш маленьке навісне, простіше. Фрезувати там метр 30, метр 40 по нетяжкому ґрунту буде нормально, питань нема. Орати, так як нема передка, то в залежності від ґрунту. Якщо у вас чорнозьом, то може там 2 по 25 не потягнути, треба буде менше плужок. І знову ж таки залежить від погодних умов і від ґрунту. Як українською буде орати? Орка. <laughs> Пробачайте, я ще не вивчу до кінця ту мову нашу рідну. От, но я вчуся. От, друзі, що ще хотів сказати. Якщо да, у вас там місцина нерівна, під горку, от без передка буде дуже важко. Тому там, хто живе в Карпатах, в Закарпатті, краще 244 шифінг, він вам вийде в горку, а той застряне, не вийде в горку. Навіть просто не гружений, якщо погода от така болото, то передок вкрай важливий. От. Друзі, от такий огляд. Ну, тракторець непоганий. Я ж кажу, Сінтаї, вони вже існують не один рік. В Україні, на просторах СНГ, так скажемо, вони всюди є, вони рахуються надійними, їх непогано доробляють постійно. От раніше там була табуретка, зараз вже така сідушка амортизована. Колись ще там, не знаю, що сюди, гідрач поставить на задній привід. От. А в принципі так, по обзору все. Підписуйтесь на наш канал. Тракторці можна замовити за номером телефону. Посилання під відео. Як завжди, бережіть себе. Любимо вас. Слава Україні!